Tomahawk. Зброя з часів, там, здається, з вісімдесят сьомого року. Ми всі чули там ці всі інфографіки намальовані, там Москва, Мавзолей, крейсер Аврора. Це все є, класно, здорово звучить, але м- ніхто ніколи не тестував цю зброю в реальності. В реальності, давайте так.
Мгм.
Ну, вона там в афганській кампанії, там в Іраку використовувалася. Ну, звісно, коли немає у протилежної сторони чим протистояти, звісно, класно їх мочити такою високоточною зброєю. Пам'ятаєте класичний приклад, хрестоматійний, коли нам передали байрактари. Казалось, байрактарам ми зараз всіх розбомбимо. Як виявилося, коли росіяни розгорнули П П О, розгорнули РЕБ, байрактари
Мгм.
пішли вниз, всі їх збили. Згадаємо приклад славетні снаряди Екскалі... Екс... Екскалібур. Екскалібур. Класичні, не класичні, суперові, вартістю по п'ять тисяч Да, G P S-снаряди по п'ять тисяч доларів за штуку, хоча російський снаряд, звичайно, коштує там п'ятсот доларів на той момент.
G P S снаряди.
Один постріл, одне влучання. Ми шалено раділи, клас. Ми так, вау, клас, так, раз, два, три, всіх там розкладемо на ковбасу. Коли росіяни увімкнули свій РЕБ, то з сімдесяти відсотків ефективності ця ефективність впала до шести. Не шістдесяти, а саме шести. Тобто ця зброя вийшла з чату і багато інших зразків. Тому ніхто не знає, як ці томагавки себе поведуть в реальних умовах, коли є П П О і є російський РЕБ.